Тисячу разів мене розпитували, як я готую желейну вишню. Самий простий і швидкий рецепт. Нарешті я дочекалася врожаю і маю нагоду показати в деталях. Смак помірно солодкий, можна вживати як окремий десерт. Я часто готую з цими вишнями налісники з трійною начинкою. Хтось написав мені дурницю, що вона не зберігається і стає як дрісля. Ця баночка залишилася з 21-го року. Ви бачите на власні очі те, що і я. Структура не псується. От чому я розповідала, а не показувала, бо мала цієї вишні в погребі вдосталь. Тепер знову приготую чималу порцію, щоб було на пару років. Так, тут пояснила. Поїхали далі. Зірвала, намила, подраглювала. Це видалення кісточки. Переважила 6 кг на желейку, 4,5 на вишню у власному соку. На 1 кг ягоди потрібно 500 г цукру. Якщо вишня дуже кисла, можна трішки більше. Моя смачна і солодка, крупна. І так, на 6 кг вишні всипаю 3 кг цукру. Розмішую, залишаю на 2 години. Тим часом дістаю з горища банки, мию 6 пачок желатину по 25 грамів, заливаю 600 мл холодної води. Розмішую, хай розбухає. Банки пропарюю, стерилізую, кришки ні, всі нові. Ви ж робіть, як вважаєте за потрібне. Тут я вам не порадниця. В незручний час вимикають світло. Нічого, я викручуся. Желатин розтоплю на водяній бані, заливаю холодною водою і ставлю на газову плиту. Павербанки рятують. Лампи світять, зйомка продовжується. Я ж сказала, рецепт буде, незважаючи ні на що. Вишні переклала у більшу миску, бо бачу, що набурбелила, хоч сама сідай зверху. Пінка, якщо буде, знімайте, кипить 10 хвилин. Вимикаю і тут уважно. Вже лише потім вливаю розтоплений желатин і добре розмішую. Розливаю по банках, закручую, перевертаю, хай втягнуться кришки, і я впевнюся, що нічого не витікає. Через 30 хвилин перевертаю банки назад. Залишила у креманці, щоб показати, яка вона має бути по структурі. Та й самі ж хочеться скуштувати. Вихід 14 півлітрових баночок. Повне застигання буде в прохолодному місці, де будете зберігати. Зараз літо, спека, за ніч в баночках ще рідкувате. Я одну поставила в холодильник і буквально за півгодини все затужавіло. Ось така моя желейна вишня. Кому сподобалося, коментуємо, підтримуємо вашу пташечку, яка дуже старалася донести щось цікаве, корисне і потрібне. Цілую, обіймаю, миру, спокою, благополуччя.